Усім привіт! Відео перевірку зараз знімлю дозиметра радіометра. Значить, дозиметр Syntex називається. Він ідеально новий в мене. Немає жодної царапинки, жодної потертості. Просто в ідеалі. Остання партія випуску, після цього їх перестали випускати назавжди. От 12 місяць, 92 рік. Це вже якраз новий рік 1993-го. І в 1993-му їх перестали якраз виготовляти. Це один з останніх. Ідеально зберігся, бачите, немає ніяких царапинок, нічого. Все в ідеалі. Кришечка так само новесеньке, ніхто ніколи ним не користувався. Заводський, виготовлений був в Україні в 12 місяці 92-го року. От серійний номер є 3229. Модель DBGB 01C. От тут під діапазони 1, 2, 3. Це перемикаються червоною цією клавішою. І тут показано 1 мікрозіверт, це 100 мікрорентген в годину. Так, от заводська пломба. До речі, не порушена. Зараз покажу. На ній написано ОТК, це переводиться обов'язковий технічний контроль. От вона чорна. З чорної якоїсь мастіки чи воску, не знаю. ОТК 3. Заводська пломба. Такий в ідеалі прилад. Давайте протестуємо. От я вже вставив батарейки. Тут три штуки тип 2А. Можна акумулятори 2А або батарейки 2А. Зараз батарейки по 1,5 вольта кожна вмикаємо. І дивимось на дисплей. От природній фон вже заміряє. В цьому конкретному екземплярі на дисплеї є невеличкий дефект, який ні на що не впливає. От ліва цифра, там де 0, ну, вона завжди 0 при природному фоні. І серед всіх шести сегментів цього нуля, оцих два нижніх не відображаються. Але це не заважає користуватися, так зрозуміло, яка там цифра. Ну, а так до 100 мікрорентген в годину там буде завжди 0. Чому вони не відображаються? Ну, від часу, від старості десь, напевно, дисплей, ножки дисплею. Там всередині 17 ножок з однієї сторони, з другої 17. Якісь ножки з них Або між собою закоротились, або пропав контакт. Просто потрібно пропаяти, і частіше всього це допомагає. От природній фон заміряється. От 7 мікрорентген в годину. І є озвучування кожного влетівшого гамма-кванта або бета-частинка. Це саме версія бета плюс гамма, дуже рідкісна, тому що зазвичай всі прилади, які під заводською пломбою, вони просто мають всередині лічильник, який замотаний в свинцеву фольгу, дуже щільну товсту листовий свинець і сліпи повністю до бети. Давайте протестимо джерело. Це поки гамма випромінення, це датчик диму європейський. Тут америці 241. Чекаємо, поки дорівнює пропаде, підносимо. От. Чуємо і бачимо, як миттєво реагує. Датчик знаходиться ось тут, де ось ця позначка посередині, от кругла, геометричний центр датчика. От сюди потрібно прикладати якраз джерело. Так, тепер чисте бета-випромінення протестуємо. От у нас джерело від B8, від ДП5 дозиметра. Ну, давайте протестуємо, як на нього реагує. От. Підношу навіть з великої відстані, чудово, чисту бету реагує. Ідеально. Давайте піднесемо калій 40. І також подивимося. Так, ну, у мене більшого пакетика немає. Є маленький пакетик, але його, в принципі, достатньо нам буде. Ось тут центр, підносимо. А, можемо піднести уранове скло. Калій 40 досить слабенький у мене зараз. Ну от, навіть на калій реагує відчутно, але потрібно довше часу почекати. Так, от ЖС-19, чисто бета від нього летить, потік щільний. Так, ну, підносимо. От, ідеально реагує на чисту бету. Так, ну все, протестував, показав.
Так, батарейний відсік покажу, що чистий, вимикаємо ось так. Батарейний відсік чистий. Ну, прилад повністю новий, як люблять говорити, зі зберігання і все таке. От, в ідеалі ніколи тут батарейки не текли, нічого такого. І пломба заводська. Ну, все. О, батарейки в подарунок ставлю. Новенькі, тільки куплені. Заряджені кожен там по 1,6 вольта виробником. Спеціально, щоб під нагрузкою просідали там до 1,5 і нормально було. Так. І все, закручуємо. От кришку погано засунув. Ну, нормально. От. Все. Все показав. Всім пока. Кому потрібні дозиметри або інші моделі, то звертайтесь, контакти є в описі під цим відео. Сайт atomscan.com. Атом-скан через дефіс тире.